Машинка Hot Wheels в повний розмір. Цю тачку дуже важко оглядати і оцінювати як звичайне цивільне авто. Вона яскрава, вона привертає увагу на вулицях. Та ще до цього і їде доволі непогано. Але чи все так круто і безхмарно, коли в нас на борту 2.3 ecoboost? Скільки коштів треба витрачати на щоденну експлуатацію цієї машини? Ну і найцікавіше, чи можна її вважати найдоступнішим маселкаром з Америки? Давайте розбиратись разом. Це, м'яко кажучи, жах. Мустанг 2.3 ecoboost – це скоріше здаватися, а не бути. І козирнули перед дівчатами, і купили мустанг по ціні кемрюхи. Сенсу в цьому реально немає ніякого. Але як воно виглядає? Хоч Панамера, хоч електросамокат на чіпі, всі намагаються вас обігнати. Навіть якщо в тебе цвіркун 12 см, тримай його як справжню бейсбольну биту. Вони зробили її настільки впізнаваною, що мустанг став поняттям, а не назвою авто. Це як з мийками високого тиску. Який би китайський ноунейм ви не купили, ви називаєте це Керхер. Так само і з копірувальними апаратами, які чомусь всі називають Xerox, хоча це бренд. Ось тут Ford зробив щось неймовірне. І цей дизайн справді можна вважати легендарним. Ця передня частина авто виглядає неймовірно агресивно. І на відміну від інших фордів цих років, попереду тут, та і взагалі в цілому трушний метал, а не алюміній. Коли ви бачите ці денні ходові вогні в дзеркалі заднього виду, мимоволі приходить думка, що позаду 100% їде 20-річний шумахер, і його не просто можна було б пропустити, а прям необхідно. Ну спішіть, хлопчина. Вона відмальована настільки чітко і деталізовано, щоб у будь-кого, хто повз неї проходить, виникало бажання не просто доторкнутись, а купити тут і зараз. Ось це і викликає ця тачка в мене. І ця передня частина авто – це крутіше, ніж на багатьох автівках, які на 10-15 тисяч доларів дорожче. Тачка на 18 дисках, але з заводу мають бути 19 на 40-му профілі. Власник з адекватних причин це замінив, щоб було комфортніше. Це ми сьогодні перевіримо. І знаєте, навіть враховуючи спортивні замашки цієї машини, ці всі наліпки, те, як вона кричить про себе, технології не стоять на місці. З'являються нові еконорми. І цей Mustang 2.3 ecoboost – це скоріше здаватися, а не бути. Але мені, всупереч багатьом, ця ідея дуже сильно імпонує. Якщо говорити про бокову частину, в нас тут доволі агресивні пороги, присутній безключовий доступ, ну і, звичайно, безрамочні двері. І не можу не відмітити той факт, що ляшки тут і справді м'ясисті. Я впевнений, багато хто з вас хотів би собі таке авто. І можна сказати, що 5 літрів – це тільки трушний мустанг, але він і жре більше, і коштує в рази дорожче, та й будемо чесні, 2,3 – це оптимальний варіант. Це такий варік, коли ви і козирнули перед дівчатами, і купили мустанг по ціні кемрюхи. Задня частина в цій машині Теж виглядає максимально сочно. Це той випадок, коли над деталізацією подумали по кругу всього автомобіля. Ви просто подивіться на ці задні ліхтарі. Я в ці ліхтарі можу засунути просто всі свої пальці. Ну це реально круто. Ну хто ще так робить? Сенсу в цьому реально немає ніякого. Але як воно виглядає? Ось в цьому весь мустанг. Ну і звичайно, якщо ми вже говоримо про задню частину, то тут вихлоп. І ви будете не володарем мустангу, якщо за 400 баксів не втулите туди китайський прямоток. Бо Акрапович – це про 5 літрів, а сюди про китайський прямоток. І взагалі вона, вся ця машина прям кричить: «Я маслкар!» І поки ви її не заведете, і якщо ви реально не розбираєтесь в мустангах, ви насправді і не зрозумієте, що там під капотом. Ні, явно не V8. Хоча, коли сидиш всередині, з'являються такі відчуття, там же з колонок цей звук видається. Ох, обманщики. Якщо ви перший стоїте на світлофорі, неважливо, хто стоїть поруч з вами. Хоч Панамера, хоч електросамокат на чіпі, всі намагаються вас обігнати. Це, в принципі, і не дивно. Ви ж виглядаєте як спорткар, ще й всі ці наклейки по кругу автомобіля. І взагалі багато хто каже, що 2.3 це не трушний мустанг, що це пакет соку, що це взагалі не машина. Але давайте так, дивлячись, з чим порівнювати і за які гроші. Цей двигун має 314 кінських сил і їде по паспорту 5,8 до сотні. Давайте зараз це і перевіримо. Тут є купа всього в бортовому комп'ютеру, і одна з фішок – це типу Race Logic, завдяки якому можна зробити заміри 0-100. Давайте зараз зупинимось, затестимо цю функцію. На жаль, в нашому випадку в Доресті немає ланч-контроля, але я думаю, що з однієї педалі ми так само зможемо побачити якісь адекватні результати. Вмикаємо спорт-режим в автомобілі. Щось пішло не так, друзі, він нам нічого не показав. Давайте ще раз затестимо. І, до речі, класно, що можна ввімкнути руль, вірніше кермо в режим спорт. Зараз проїдуть всі автівки. І ми так само спробуємо. Зараз буде зворотній відлік. Запускаємо жовтий.
Блін, ну я вам так скажу, ця функція показала мені зараз 8,4 секунди до сотні. Давайте в драйв просто переведемо. Я щось думаю, що це дуже і дуже не схоже на правду. Ну, давайте чесно. Власник її заміряв з більш нормальною штукою, з більш нормальним приладом, і в нього вийшло близько 6,5 секунд. Як на мене, більше їй і не треба. Це машина скоріше про шоу, це машина не про швидкість і якийсь неймовірний результат. І, до речі, Ford вирішили зробити цю тачку більш, знаєте, народною чи цивільною, як і це можна правильно назвати. І народність тут насправді не скільки в бюджетній ціні на американському ринку, а в тому, що машину з двигуном 2.3 взагалі легко можна експлуатувати в міських умовах. Ну, давайте подумайте самі. На 2.3 можна доволі спокійно пересуватись по місту. Нормально. 13-14 см кліренс для міста, ну, нехай теж нормально. Але от з оглядовістю тут реально біда. По-перше, це дзеркало розміром з мою долоню. По-друге, це дзеркало ліве, воно американське, тобто воно робить картинку ближчою. Потім вікна, вони доволі маленькі і в них, ну, погана видимість. І доповнює все це, це те, що в нас задня частина арки максимально роздуті. Відповідно, в дзеркалах, ну, якихось відсотків 30 у вас займає оглядовість саме ось це заднє крило. Тому я думаю, що з парковкою в міських умовах можуть виникнути деякі труднощі, якщо ми говоримо про паркування в центрі Києва. А взагалі, в цілому, по комфорту в машині, як на мене, підвіска, враховуючи клас автомобіля, працює цілком нормально, цілком адекватно. В нас зараз 18 диски, нерівності проїжджає вона нормально. Я не скажу, що це суперм'який автомобіль, але казати про Мустанг м'який і комфортний було б дуже дивно. Да і взагалі, це сімейне авто. Вам не почулося, це авто реально сімейне. Подивіться, що стоїть на задньому ряду. Це дитяче крісло. У власника до цього був Фокус 3. Він посидів такий, подумав і вирішив купити більш сімейне і більш практичне авто. Взяв Мустанг.
Молодець.
Але будемо реалістами. Ось це з кріслом – це доволі рідкий випадок. Виробник заявляє, що це авто 2 плюс 2, тобто дві людини попереду і два пасажира позаду на якійсь короткій дистанції. Та й, чесно кажучи, три зірки Євро NCAP явно не спонукають до того, щоб позаду возити дитину кожного дня. Але салончик мені до вподоби. Ну, я фордовод, це в принципі і не дивно. Вся логіка і ергономіка плюс-мінус така сама на всіх фордах однакових років. Скажу так, в нас базова комплектація в плані салону, тому в нас немає шкіряного салону, вентиляції, підігрівів, немає ось тут зони з тумблерами, але і без цього ця автівка класна. По функціоналу і всередині що ми тут маємо? Ми маємо мультимедію Sync 1, в народі калькулятор. Це, м'яко кажучи, жах, бо сюди на ці декілька дюймів виводиться камера і не видно нічого.
300-400 доларів, як завжди, мої улюблених. І сюди ставиться Sync 2 або Sync 3 вже з Android Auto і з CarPlay. Але не про це мова в Мустангу. Тут відсилка трохи до історії, до того, що це за бренд. По-перше, ця подушка безпеки з мустангом, який скаче. Причому найцікавіше, що в кінних перегонах мустанги мають скакати в іншу сторону. Тобто це начебто підкреслює якийсь бунтарський характер цієї машини. Ну, але не з двигуном 2.3. Тут такий бунтарчик малолітній. По-друге, це оця шильда «Мустанг» з 1964 року. Цей важіль перемикання передач. Він чоловічий, такий дубовий. Ось тут різані форми ось цієї рамки під важіль перемикання передач. Мені здається, тут навіть палець можна було б порізати. І взагалі, по якості матеріалів, скажу так, це не найкращий салон. Тут пластикові карти, тут такий самий дубовий пластик. Ось тут торпедо, звичайно, м'яка, але це не строчка, це імітація строчки. Але будемо чесні, це мустанг, і він має дарувати емоції і відчуття спорткару. Цей дарує підкермові перемикачі, ця посадка і цей вид з салону. Ти бачиш капот, який начебто тримає під собою стадо мустангів, а не 314 турбоконей. Ну, неважливо, бо, як каже мій хороший друг, навіть якщо в тебе цвіркун 12 сантиметрів, тримай його як справжню бейсбольну биту. Отут мустанг робить все те саме. І, до речі, по салону не додав. Хоч у нас і базовий салон, і мені нема про що розповісти, окрім цієї неймовірної тканини, яка пом'ялась часом. Тут є перформанс-пакет. Це означає, що в нас два колодці з додатковими приладами, тиск мастила і надув турбіни. Я сумніваюся, що власник в цьому розбирається, але виглядає гарно. І, до речі, в нас передні гальма з цього перформанс-пакету, і зупиняється тачка доволі непогано. Тут можна було б розповісти неймовірну, цікаву історію про всі варіації двигунів на мустангах, про їх історію цих двигунів і про те, які вони тут бувають. Але подивимося правді у вічі. Якщо в кишені 15-20 тисяч доларів, 2.3 екобуст – це єдине, що вам посміхається. Давайте так, це не найнадійніший двигун 100%, бо 314 кінських сил з 2,3 літри видавити – це не дуже ресурсно. І, чесно кажучи, сам Ford цю інформацію підтверджує, бо вони кажуть, що ресурс цього двигуна 180 тисяч кілометрів. Але на практиці, як правило, цей ресурс набагато менший. До прикладу, тут 120 тисяч кілометрів пробігу. І це вже його другий двигун. По-перше, кожен, хто сідає за кермо мустанга, вважає своїм особистим обов'язком вичавити з неї всі соки. І це стосується як власників в Штатах, так і власників в Україні.
По-друге, це конструкторські факапи, які тут є, і без них тут не обійшлось. Список довжелезний. Наприклад, один з них і найпопулярніший факап – це проблема з головкою блоку циліндру. А саме проблема з прокладкою. З часом у вас може уходити кудись антифриз. Це означає, що, скоріш за все, пробило прокладку ГБЦ. Але в іншій машині ви просто замінили прокладку, шліфанули голову і їдете далі. З мустангом, на жаль, так не працює. Тут, щоб впоратись з цією проблемою, потрібно купувати посилену прокладку ГБЦ і, окрім цього, купувати посилені шпильки. А вони коштують по $85 кожна. А якщо ви не помітили, що ваш антифриз кудись уходить, у вас часом може перегрітися двигун. А це задири, капіталка і дуже такі немаленькі проблеми. Якщо говорити про вартість цього двигуна на вторинному ринку, то це 2-3 тисячі американських гривень. І скажу чесно, це навряд буде новий двигун з якоюсь гарантією. Тому, коли купуєте 2.3 ecoboost, просто тримайте в себе в голові інформацію, що він рано чи пізно може гикнути, і заначку на відпустку прийдеться витрачати на обслуговування двигуна. Можу сказати точно, що цей двигун дуже примхливий до якості палива і мастила. Я наразі не знаю, яким конкретно мастилом користується власник цього мустанга, але знаю точно, що я б сюди заливав мастило бренду Bardahl. Ті, хто давно підписані на наш канал, вже точно знають, що ми використовували мастило Bardahl в нашій технічці Lexus CT200 Hybrid. А ті, хто з нами недавно, коротко розповім. Це Lexus CT200, і в минулий раз ми заливали в нього в'язкість 5В30, саме таку, яку зазвичай лив власник в свій автомобіль. Пройшло 8 тисяч кілометрів, і авто взяло всього-навсього 300 грамів мастила, що для цього Lexus і цього двигуна майже нічого. Тож настав час чергового ТО, і ми приїхали в Бровари до наших друзів ДС Автогараж. І на цей раз спеціалісти Bardahl порекомендували використати саме рідну в'язкість мастила. Тож заливаємо 0В20. І враховуючи історію та досвід бренду Bardahl в оливах і автохімії не тільки для цивільних авто, а й для автоспорту, ми вирішили їм довірити найвідповідальнішу рідину в авто. Тому гальмівну рідину ми також заливаємо бренду Bardahl. Ну що ж, мастило і гальмівну рідину ми замінили, а про досвід використання 0В20 на цьому Lexus ми поділимось в наступних відео. І, до речі, спеціально для наших підписників компанія Bardahl дарує 10% знижки за промокодом BOBCAR. Тож переходьте за посиланням під відео, використовуйте промокод BOBCAR для знижки і користуйтесь якісним мастилом. Слухай, а чому ми масло в коробці не поміняли?
Там ще свіже.
Ну, добре, в наступний раз змінимо. І, до речі, про коробки. На мустангах з ними все набагато цікавіше, ніж з двигунами. Було три варіанти. Перший варіант – це шестиступеневий механіка Getrag. Це такий трушний варіант, але не в нашому випадку, ви ж розумієте. Другий варіант, як в нас, це коробка Ford 6R80, але зроблена за ліцензією ZF. А це означає, що якась надійність там має бути. Та і справді, ходять вони доволі непогано. Ну і на рестайлінгу з'явилась 10-ступенева коробка від Ford 10R80. Так само ходять нормально і повірте, це останній вузол, який буде викликати проблеми у вашому мустангу. Ну і звичайно, only задній привід, ніякого повного. Тут є деяка дань традиціям. Цю половину авто всередині ми оглянули, і настав час оглянути задню частину. І щось мені це діло пахне пісюнами. Видихаємо. Потрошку, потрошку, потрошку. Я заліз. Але ж будемо чесні, ви ж розумієте, що я зараз сам перед собою не сяду. І взагалі, якщо казати про цей задній ряд, то я вам так скажу, це не просто 2 плюс 2, це скоріше 2 плюс двоє дітей. Бо дорослій людині довго тут сидіти, я сумніваюся, що буде доволі зручно і комфортно. І все б нічого, коліна наче гуляють зараз, але навіть я зі своїм зростом 1,75 м капець як впираюсь в стелю. Але є рішення. Відкидаєте голову назад, і у вас з'являється панорама. Кайф. З багажником тут все теж доволі цікаво. По-перше, цілий квест знайти, як він відкривається. Тут нічого, камера, тут на мустанг, якщо надавити, теж нічого не відбувається. Треба зайти трошки поглибше, знизу. І ось тут буде кнопочка, яка буде брудна взимку. Але то все фігня. Ви його відкрили рукою, і з'являється ще одна невеличка проблема. В принципі, 408 літрів для такого купе – це доволі непоганий об'єм. Але враховуючи ось цю рамку, покласти сюди щось габаритне, типу декілька великих дорожніх сумок, буде вже доволі незручно. Плюсом можу відмітити, звичайно, те, що тут все обтягнуто дешевеньким карпетом, складаються задні спинки, щоб перевести плінтуса, ну і вишенька на торті, є місце під газовий балон. Ну чим не сімейне авто? До речі, лайфхак з приводу багажника. Знаєте, в Епіцентрі продаються такі ручки для металопластикових вікон. Берете два саморізи, сюди прикручуєте, і можна буде його нормально закривати. Бо тут Ford вирішив зекономити і просто не зробив ніякої ручки. І вам, щоб закрити багажник, кожен раз треба облапувати цей чорний глянцевий пластик. Ну, таке дивне рішення, але це ж Мустанг. Ну і давайте трохи про акустичний супровід, який є у нас в автомобілі. По-перше, 2.3 і акустичний супровід – це доволі цікаво, бо в 2.3 звук вашого двигуна, вашого вихлопу, він підсилюється через колонки. Як на мене, в цьому випадку це так і має бути. В 5-літровій версії, зрозуміло, цього не буде, бо те, як звучить V8 5-літровий, в принципі, додатково ніяк підкреслювати не потрібно. І взагалі, якщо говорити про акустичну систему, тут є декілька варіантів. Перший варіант – це система на 6 колонок, другий варіант – це система на 8 колонок, і третій варіант – це система на 12 колонок з сабвуфером, і називається вона шейкер. Скажу так, в нашій системі, скоріш за все, наскільки я бачу, 6 колонок. Звучить вона, як для своєї комплектації, нормально. Власник сюди пробував підкидувати додатковий сторонній сабвуфер, але з часом виняв його, бо, в принципі, враховуючи такий невеликий об'єм салону, звучить автомобіль добре. Якщо говорити в цілому про шумоізоляцію в цій машині, то вона постійно така, начебто гуде. Я не знаю, де можна програмно вимкнути цей гул в машині. По шумоізоляції від дороги тут все, в принципі, більш-менш нормально. Взагалі, форди славляться цією шумоізоляцією, але не будемо забувати, це авто створено на американський ринок, відповідно, і збірка тут, і все, що тут є, в принципі, для американського ринку. Також не можу не відмітити дуже круту опцію, яка є в 5-літровому мустангу. Як на мене, це просто розрив. Це шоу-кар, правильно, тому там є функція, коли ви натискаєте на кнопку, гальмівні зусилля повністю розподіляються на передню вісь, ви однією ногою зажимаєте гальма, іншою ногою акселератор в підлогу і просто робите burnout на місці. Це з заводу виробник таке зробив. Ну це просто кайф, це просто круто. На жаль, на 2.3 цієї функції немає. Виявляється, Ford все-таки вміє робити гарні машини. І насправді цей Мустанг виконує свою задачу на всі 100%. Це ефектна, гарна машина, яка приковує погляди абсолютно всіх на дорозі і при цьому доволі непогано їде, навіть враховуючи доволі ненадійний двигун 2.3 ecoboost. Звичайно, в салоні, можливо, не найкращі матеріали, але погодьтесь, в комплектації преміум мало хто з конкурентів може запропонувати такий функціонал і такі допи. Якщо ви зі мною не згодні, напишіть в коментах, хто може бути конкурентом по ефектності, зовнішньому вигляду і взагалі всім тим факторам, що дарує Мустанг. Особисто я вражений. Емоцій ця автівка подарувала мені сьогодні просто величезну торбу. Але, скажу чесно, жити з такою машиною я б скоріше за все не зміг. Для мене вона досі залишається іграшкою вихідного дня. Дякую, що були з нами. Далі більше. Слава Україні і до зустрічі!